Ми морська піхота, ми починали з моря і йдемо далі. Для нас немає перешкод, ми вірні завжди, ми вірні своєму народові. Якщо нам дали наказ робити, ми робимо. Багато людей думають, що от морська піхота, вони мають бути на флоті. Ні, це не так. Ми окремий загін, спецпідрозділ, який виконує найтяжчі завдання.
В перервах між виконанням бойових завдань підрозділи бригади регулярно тренуються, доводять до досконалості бойове злагодження і опановують нову військову техніку. Наприклад, фінський міномет 120-го калібру, який тепер стоїть на озброєнні мінометної батареї бригади.
Досить непогана, точна зброя, набагато краще, ніж ті застарілі радянські ще зразки.
Нові міномети, вони дуже хороші, дуже хороші. Дякуємо за таку зброю, тому що вона більш точна і нею легше працювати. Так, вона легше в використанні, на ній дуже багато вже було і виїздів, і вона дуже добре працює.
Тренування в підрозділі відбуваються паралельно до війни. Тобто хлопці після відпрацювання по противнику на вогневих позиціях тим самим розрахунком після невеличкого перепочинку відпрацьовують та закріплюють навички роботи з мінометом на полігоні.
Давай, 35-14. Прицел 608.
Ми зараз відпрацьовуємо, займаємо вогневу позицію і працюємо на вогневій позиції. Намагаємось довести злагодження розрахунків максимально і прокачуємо, можна так сказати, прокачуємо вміння командира розрахунку для того, щоб він міг працювати самостійно на рівні офіцера. Особливість, по-перше, цієї ситуації, яка відбувається тут, на Донбасі, особливість морської піхоти і особливо нашого батальйону, де тренування є постійними. Ті бійці, які виходять з бойових позицій, вони відпочивають всього 1 або 2 дні і знову включаються в тренування. Це найважливіший, на мою думку, аспект, який допоможе наблизити перемогу, і головне, що це дозволяє зберегти максимально життя бійців.
На початку війни тренуватися доводилося в бойових діях, каже Валерій. Тепер під вдосконалення майстерності виділяють спеціальні дні. Тренуються виставляти координати за заданий час і правильно коригувати постріл. Приділяють увагу і швидкому встановленню і переміщенню міномета на позиціях, адже зберегти зброю так само важливо, як і влучити в ціль.
Я скажу так, хто би як не казав, що фігня, ми все знаємо, але це не так. Коли виходимо в бойові дії, у багатьох людей виникає паніка. І якщо вони навіть дуже добре все знають, ця паніка, вона інколи заважає. І дуже заважає. Тому тренування ці проводяться для того, щоб побороти собі паніку, страх, щоб люди були більш терплячі, і вони розуміли свої емоції, вміли стримувати і розуміли, що вони роблять. Від нас багато що залежить від мінометної батареї. Чому? Тому що так як ми скоректуємо вогонь, далі піхоті буде намного легше. Після того, як ми пройшли Херсон, пройшли Миколаїв і дуже багато гарячих точок, ми знаємо, що нам потрібно робити, але до нас прибавляються інші люди, більш молоді, ми маємо передати їм свій, так сказати, опит, щоб вони теж розуміли, за що ми тут стоїмо, яку ми справу робимо.